Воу, привіт! Ти знаєш, чому я б ніколи не рекомендував працювати в ПУМБ?
I love the chase and the hunt.
Бо тут аж занадто класний офіс, в ньому хочеться працювати щодня.
Give it one hundred, don't need a bank, no, I'm
Хоча працювати я можу дистанційно. А ще моя улюблена кава на кожному кроці.
It's time to look at the enemy.
Схоже, я п'ю забагато кави. До того ж тут купа можливостей прокачати свої скіли. Доводиться постійно навчатися. А ще у мене дуже класна команда, з якою ми робимо круті проекти. А у вільний час ріжемося в теніс. Психолог. Привітайтеся з ним. Йога. Фух, складна вправа. Будемо відверті, ПУМБ – це круте місце для роботи, яке дає безліч можливостей. Прийди і переконайся сам.